Слава Україні!
Героям слава!
З нами президент команди Десна Белінтех. Вітаємо вас з перемогою на 15-му всеукраїнському турнірі Даймонд Ліга KYIV OPEN Cup. Пане Володимир, як вам емоції від турніру, емоції від фіналу? Загалом декілька слів.
З приводу турніру, ну, нормальні емоції. Ми собі спокійно рухались до фіналу. А з приводу самого фіналу, моя суб'єктивна думка і тих людей, які біля мене стояли, ну, дуже-дуже арбітри в другому таймі хотіли вирівняти.
Як загалом суперник вам фіналу?
З приводу суперника в фіналі, виглядали вони досить непогано, тільки єдине питання, чи будуть вони цим складом далі десь продовжувати. Ми грали тими людьми, якими ми граємо весь час.
Ну що, дякую вам за участь. Вітаю ще раз з перемогою. Успіхів вам в першій лізі.
Дякую.